Розрахована на два заняття: сьогоднішні питання, які потрібно розглянути, і питання наступного заняття, їх не буду зачитувати, тому що ми зараз по них будемо проговорювати. Лекала, види лекал, перше питання, яке необхідно розглянути. Ну, якщо говорити про лекала, ви також з цим словом, принаймні, і з зовнішнім виглядом деяких лекал ви вже зустрічалися. Такі от лекала, які використовуються вами для наведення криволінійних ліній. Вже на конструюванні ви просила вас користуватися лекалами, коли було креслення, напевно, коли ви овал там формували, графічним способом будували, також використовували лекала. Ну і, відповідно, лекала, як я вам сказала, ви називаєте це викройкою, витягуєте конфігурацію, правильніше, це лише конфігурація деталей з різних журналів. Що говорить нам Вікіпедія про лекала? Ну, лекало походить від прослав'янського слова, в перекладі означає гнути. Перше це слово використовувалося, коли називався креслярський інструмент, який був призначений для проведення криволінійних ліній. Фактично, отой перший варіант лекала – це саме виток, поява цього слова пов'язана з такими лекалами. Звичайно, то вже сучасні лекала, раніше лекала вони були дерев'яні. Ну і, відповідно, лекала, як я сказала, використовуються для нас, для конструювання, ну, а в інших людей може бути для креслення використовуватися. Якщо ми будемо говорити про лекала в одязі, такий зовнішній вигляд, схематичне зображення лекала перед вами, то можна сказати, що це технічний документ, це креслення деталей швейних виробів, який визначає конструкцію, форму та розміри деталей. От ми можемо подивитися на даному випадку на це зображення, і ми розуміємо, яка форма, да, які розміри, яка довжина, наприклад, яка ширина цієї деталі. І також по лекалу ми можемо побачити технічні умови на обробку та розкрій. Технічні умови на обробку, ви бачите, це поки що схема. Да? Є стрілочки винесені і показано, наприклад, що плечовий Зріз зшивається сантиметром, рукав зшивається сантиметром. Припис закладено, я думаю, що ви зрозуміли, що це деталь спинки з бочком конфігурація. Ну і відповідно там низ 3 см на обробку закладується. Тобто ми по лекалу можемо зрозуміти, які закладуються технічні умови на обробку. Ну і також по лекалам технічні умови на розкрій. Дуже важливо, коли розкроюєте будь-яку деталь, дотримуватися напрямку нитки основи. І є ще такий термін відхилення від нитки основи. Тобто ми можемо чітко деталь покласти по нитці основи, да? Але розуміємо, що коли на підприємстві, задача на підприємстві також і трішки, скажімо, умовно зекономити тканину, матеріал. Ну, це не означає, що покладуть деталь аби як. Деталь можна покласти трішки не по вертикалі, наприклад, а відхилитися. І саме ця величина відхилення, вона розраховується, називається відхилення від напрямку нитки основи. Все це є в лекалах, вся ця інформація наноситься на лекалі. Тому оцей паперовий варіант лекала, по кожному зрізу конструктор ставить циферки, да, наприклад, 1,0, тобто зрозуміло, що 1 см. Не просто зорово, да, ми бачимо, яка відстань від конфігурації, оця от всередині тоненька лінія, це конфігурація деталі. А ми бачимо не лише зорово, а і бачимо числове значення, да, тому що, ну, наприклад, 3 см і 3,5 см, як на мене, зорово воно може сприйматися одинаково, да? Але, ну, щоб не брати лінійку і не міряти, числове значення потрібно. Тому лекала, у нас питання види лекал, тому лекала вони умовно поділяються на дві основні групи. Перша група – це контрольні лекала. Друга група – це робочі лекала. Відповідно, контрольні лекала, давайте поки що не вивожу далі зображення, тут поговоримо. Контрольні ми розуміємо, що ми по них лише контролюємо, ми їх не використовуємо постійно в роботі. По них далі можуть робитися інші копії якихось лекал, а копії якихось лекал називаються робочі. Ми по них працюємо, тому, відповідно, і називаються робочі.
Контрольні лекала. Далі, як ви бачите, почало з'являтися, що контрольні робочі лекала, вони поділяються на підвиди. Два основних види – контрольні робочі, а підвиди – це лекала оригінали і лекала еталони. Що таке лекала оригінали? Ви конструктор, ви побудували базову конструкцію, ви розробили модельну конструкцію і ви починаєте робити лекала. І ці лекала будуть називатися оригінали. Да? Вони є оригінальними. А вже всі лекала, які отримують шляхом градації, градація – це розмноження. Ну, варіант оцієї градації ви також бачили в тому самому журналі. Ну, наприклад, як я думаю, що ви полюбляєте там працювати з журналом Бурда, то бачили, що там лінія біля лінії, ви розумієте, по якій лінії вам зняти конфігурацію для вашого розміру. І оця от лінія біля лінії, оці от конфігурація деталей для різних розмірів, оцей процес отримання таких от різних розмірів деталей називається градація або розмноження. І, наприклад, базовий розмір 44, а всі інші розміри, там 46, 48, 50 і так далі, вони отримуються шляхом градації. То вони і ті лекала, вони будуть називатися еталонами. Ну і знову-таки, ви вже шили вироби, ви вже знаєте, що деталі вони можуть бути з різних матеріалів. І в залежності від того, як отримуються ці деталі, вони можуть поділятися на основні і похідні. Основні деталі – це ті основні деталі, які ви отримали в процесі моделювання. Це деталі великих розмірів, це фактично всі складові, які відносяться до спинки, всі складові, які відносяться до пілочки або переду, і всі складові, які відносяться до рукава. При цьому виключенням є такі деталі, як манжета. Манжета – це не основна деталь. Наприклад, пояс – це не основна деталь, якщо він зйомний.
Я сказала слово складові, да? Ви розумієте, що спинка, вона може складатися. Ми з вами трішки назву деталей проговорювали, вона може складатися з центральної бічної частини. Так? Вона може складатися з ліфу, спідниці, якщо є горизонтальне членування. Ну, і ще якісь складові можуть бути, як варіант кокетка спинки. Тому оці от всі складові, я вжила термін, це все є, всі складові спинки, це будуть основні лекала. Коли ми вже додамо припуски, з ними попрацюємо, все оформимо і отримаємо оті лекала. Ну, слово похідні, ви розумієте, ну, на звук сприймаєте, що вони повинні походити. Да? Відповідно, лекала похідні, вони походять від основних лекал. А походять — це означає, що ми маємо лекало спинки, а на основі лекала спинки ми вже робимо далі обшивку горловини спинки, обшивку пройми. Маємо, наприклад, пілочку. На основі пілочки ви робите підборт, тобто походять ці деталі від основних. При цьому похідні вони можуть походити, не так сказала, похідні вони можуть бути з різних матеріалів. Вони можуть бути із тканини верху, з основного матеріалу, той самий підборт, обшивка, правильно? Ще з чого можуть бути, які ще можуть бути похідні деталі? Підборт що обов'язково потрібно зробити? Щоб він мав форму, тримав. Що ви робите?
Продублювати.
Продублювати, абсолютно вірно. Тому, якщо ми будемо говорити про інші матеріали, це клейовий матеріал, дублерін, флізелін. І оці на клейовий матеріал також потрібно мати лекала. Тому оці от лекала із клейового матеріалу, вони також будуть відноситися в групу похідних. А скажіть, будь ласка, ну, ми зараз з вами говоримо про, звичайно, легкий одяг, будемо звертати увагу на легкий одяг. А, наприклад, якщо в нас жакет жіночий, ми продублювали там всі деталі, але що часто на жакетові використовується, що ще є, який матеріал? Підкладка є?
Так.
Є. Підкладка це, ну, і в пальто, і в куртках, і в жакетах, в верхньому одязі завжди є підкладка. Тому деталі підкладки, вони також відносяться до похідних. Ну, вони обов'язково прив'язані до форми, розмірів основних деталей. Вони від них походять. Тому Верха, клейовий і підкладка – це види матеріалів, з яких можуть бути похідні лекала. Ну і відповідно основні деталі – це суто основна тканина і похідні, щойно проговорили. Єдине, що ну, тут основна тканина, ви розумієте, що основна тканина, а ще може бути, наприклад, якщо верх ліф червоний, а спідниця чорна, умовно скажемо, різні кольори, то тоді може бути називатися тканина компаньйон. Да? Основна тканина і тканина компаньйон таке допускається. Або може бути там зверху мережево, або рукава з мережева, пілочка, спинка з якогось там трикотажу, як завгодно, може бути комбінування. Тканина компаньйон – це якщо, наприклад, ну, відсотків 50 на 50 рівноцінна площина займання цієї деталі від виробу. Да? Наприклад, перед там, з мережева, спинка з тканини, або рукав, як я сказала, з мережева, щось з тканини. Але якщо у виробі використовується інша тканина, але її небагато, трішки, то та інша тканина вже буде називатися оздоблювальна тканина. Ну, це трішки не про лекала, але про назву, правильну назву матеріалів, тому що ми з вами будемо далі робити таку таблицю, яка називається специфікація. Отам нам потрібно також правильно вживати терміни. Відповідно, в робочих лекалах також є поділ. В робочих лекалах є еталони. Знову таки, ну, для роботи. Що робиться для роботи? Береться один якийсь комплект, а потім з цього комплекту, з еталону, да, їх потім уже далі розмножують. Тому це також є еталони. Ну, а що стосується видів, підвидів лекал, то вони також, як і в попередньому випадку, є основні лекала, є похідні лекала, і, як ви бачите, ще з'являються допоміжні. Про основні і про похідні я вже повторюватися не буду. Хочу звернути трішки увагу на допоміжні. Знову таки, суть слова допоміжні, вони допомагають. Що вони можуть допомагати? Ну, спрощують процес роботи, да? Ну, як варіант, наприклад, щось потрібно запрасувати, якась кишеня, да? Кишеня там фігурна, потрібно запрасувати, щоб припуски були рівні, накладна кишеня, хотіла я це сказати. Да? Тому там це допоміжне лекало можуть зробити з якогось жерстяного матеріалу, накладають це допоміжне лекало на лекало, на крій, вірніше, і, відповідно, загинають краї і запрасовують припуски на обробку. Дуже, ну, якісно виходить обробка, дуже швидко, не потрібно сидіти там або праскою окремо припуски запрасовувати, або ще там щось заметувати. Ну, ви знаєте, що на підприємстві голку ручну взагалі ніхто не використовує. Ну, не знаю, там, в якому випадку може бути, якщо щось, не дай Боже, підшити потрібно якусь дирочку, але це також не варіант, не призивай до того. Тому використовуються ці допоміжні лекала. Далі можуть бути допоміжні лекала, що ще може допомогти? Ну, щось потрібно нарізати, щось потрібно намітити, да? І ці всі лекала, вони допомагають. Скорочується час на роботу, підвищується якість виконання роботи. Про допоміжні лекала ми також будемо детальніше з вами проговорювати. Тому, якби це була загальна класифікація. По тому питання є?
Ні.
І ваше завдання по лабораторній роботі ви починаєте з розробки основних лекал. Тому основні лекала – це лекала деталей, які копіюють скреслення конструкції, ви це вже робили. Тобто ці основні лекала, вони будуються на основі технічного креслення, або ми з вами вживаємо термін модельної конструкції. Тут в цій презентації будемо працювати з такою моделлю. Вона характеризується тим, що є асиметрія, є використання тканини компаньйон, те, що я вам говорила, да? Ну, велику частину виробу займає тканина бускового фіолетового кольору, тому будемо називати тканиною компаньйон. Технічний ескіз обов'язково потрібно бачити, да, тому що на технічному ескізі ми розуміємо, краще розуміємо, що там, ну, видно по ньому, краще видно, тому проведено технічний ескіз. Тут черговий раз нагадування, в якій послідовності складається технічний опис. Ми з вами над цим недавно працювали, не будемо сюди повертатися. Технічний опис, саме оцей технічний опис, це також частина роботи конструктора. І, ну, там А4, ну, на кожному підприємстві, в залежності, яка специфіка розробки документації, але переважно ніхто нового нічого не придумає. Є титульний, де написано технічний опис моделі А55, наприклад. Будь-яка модель на підприємстві, вона має свій номер. Да? Тому, відповідно, сукня буде А55 і технічний опис складається, прописується. Людям потрібно, щоб було додаткове пояснення, тому важливо і опис робити.
Так, тому є конфігурація, є модельна конструкція, да, для того, щоб отримати лекала, з ними працювати, то потрібно пам'ятати, що вихідними даними для роботи є. Зараз буквально цей слайд і відпускаю вас. Це, як я сказала, технічне креслення модельної конструкції виробу, тільки що щойно подивилися. Властивості матеріалів. Ви розумієте, що методи обробки, вони залежать від властивостей матеріалів. Тому там, наприклад, якщо тканина осипається, потрібно буде закласти більше припуски на обробку. Ви пам'ятаєте, що вона може в процесі пошиття витріпатися, осипатися, тому додаткові якісь припуски. Методи технологічної обробки ми перед цим з вами проговорили, звернули увагу по кожній конфігурації, по кожному лінії, по кожному шву, які припуски на обробки закладаються. Ну і, звичайно, обладнання для обробки. Я вам говорила, що в залежності від того, шов з розпрасуванням чи зшивання з одночасним обметанням, він тоді буде запрасовуватися, припуски можуть бути різні. І те ж саме зшивання з одночасним обметуванням може бути діапазон від 8 мм до 1,2 мм, тому тут обладнання для обробки важливе.